Вітаємо ще раз всіх. Може, хто приєднався тільки що, а хтось з нами з самого ранку. Гостей у нас все більше і більше.
Так, ми зібралися в такій теплій, творчій, цікавій компанії. До нас завітали неймовірні актори Запорізького цирку. І ми хочемо вас...
Дуже дякую.
Так, ми чекали, і ми хочемо дізнатися у вас про нову цікаву програму, яка у вас стартувала 9 числа.
Зараз дуже цікава буде програма, тому що вона свого роду вона є нова.
Так.
Тобто багато нових номерів, які роблять молоді артисти, починаючі артисти, але вже на високих рівнях їх визначають. І тому програма дійсно складена так, що дорослим буде на що подивитися, згадати, а молодим глядачам, які приходять в цирк вперше або не так вже, вони будуть задоволені побачити нові виконання нових трюків, виконання, навіть предоставити новий стиль роботи цирку.
Угу. Що взагалі в програмі? Який жанр? Як так трошечки проанонсувати виступ, що побачимо?
В цій програмі так підібралися, номера, артисти підібралися так, щоб кожному глядачеві було цікаво.
Угу.
Тобто, хто любить тваринок, побачить тваринок.
Будуть, так?
Так.
Які? Хоч одну.
Тваринки у нас верблюди гарні, гарні верблюди.
У тваринки серйозні у вас актори.
То такі домашні <laughs> верблюдики.
Так.
От, у нас собачки, у нас кішки, ну все таке, що...
Угу.
Мавпочки теж.
Та, мавпочки.
Собачки і кішки – це поки 100% попадання в твої...
Та, ну, почалося, в мене не
Ваша слава.
Окрім верблюда, звісно, я, може, не запитував про того, але все ж таки...
Верблюд не поміститься в квартиру.
<laughs> І це, ну і акробатична частина дуже сильна.
Хто ще? Угу.
В тих, хто дуже любить спортивні елементи, то все є в
Номери.
Силові такі от.
наші молоді артисти дуже, дуже гарно показують це. І дівчата гарні, молоді.
Так.
Так, балет у нас без нього не
Балет.
Бо програма
обійтись.
Улюблена частина наших операторів, коли ми йдемо знімати в цирк.
розрахована
Програма динамічна, дуже, дуже красива, динамічна.
Так. Дуже темпова, одним таким проходить диханням дуже легко.
взагалі, як живе цирк, як працює під час війни.
Ну, це питання таке, знаєте, як ми, як то кажуть, незламні, так.
Ми не зламні. І цирк так само, так.
Всі працюють, працюють.
Так, всі працюють. І ми бачимо, що ми, як ніколи, ми дійсно люди нас потребують. З радістю приходять, дивляться на тих пару в тих хвилин, годин люди відволікаються від цього, забувають, вертаються в своє дитинство. Діти трошки мають такий кураж повеселитися.
Ми постійно про це розмовляємо, просто основний такий момент – це психологічного тиску взагалі на людей, що вони, да,
Так, і на вас, власне, також, тому що ви віддаєте свою енергію нашим глядачам, але ви ж, мабуть, і заряджаєтеся від них, коли вони приходять.
Це 100%.
Віддача є.
Наша специфіка роботи така, що ти працюєш напряму з глядачем, і ти викладаєшся, і взамін тобі глядач дякує оплесками, посмішками, енергією
Так.
Енергією.
своєю. І забуваєш про все. Забуваєш про все. І навіть в такі от часи, як зараз у нас є в Україні, от, знаєте, не страшно нічого, от не страшно нічого в той момент, коли йде вистава. А більше переживаєш за те, щоб все було от іменно в манежі чудово, щоб глядач виходив, просто пам'ятаючи про те, що він тільки що от подивився, то радість свою. От.
Просто цирк – це взагалі маленьке чудо завжди. Тобто ми кажемо не тільки про магію, наприклад, там ілюзіон, то, що тебе...
А я просто дивлюсь постійно <laughs> на реквізит.
Так, є в нашій. Але і магія, і чудо в тому, наприклад, ті ж акробати, да, ми кажемо, що ти береш цей м'ячик просто вдома, да, яблучко підкинь, просто спробуй піймати одне. Не з першої спроби це, не кажучи вже про 2 або про 15. І кожен з них робить неймовірне чудо, і будь ти маленький або дорослий, ти віриш в те, що перед тобою тільки чудо, відволікаєшся від цього, і це так, це як терапія така досить дієва, можна сказати.
Артисти в нас всі, от я дивлюся на ту молодь, яка в нас зараз в цирку є. Наша ж програма так і називається «Мрія», така сяйво, мрія.
Сяйво мрій. Так.
То є
Потрібно сяяти, мріяти, жити потрібно.
Угу.
можливість молодіжі зараз дати, молоді дати зараз проявити себе, показати, що, на що вони спосібні. І деколи глядач думає, що там 5 хвилин виступу, то таке. Але щоб тих 5 хвилин от зробити на арені, відкладають то цілий день репетиції, цілий день репетиції, то стільки от я от дивлюся на молодь, вона азартна, вона от в тій репетиції, вона віддає свою душу повністю там.
Видаєшся на всі 100 і не віддаєшся.
З якого віку взагалі в цирку можуть виступати актори?
Цирку нема віку.
Мені здається, там деякі династії
Це ж цілі родини, династії, так?
Це з дитинства.
ледь не з пелюшок.
І манюньки можуть виступати, тому що я бачу виступи маленьких дітей.
Так. Так.
Це, звісно...
Угу.
Во-первых, це страшно, тому що вони ж такі і гнучкі, вони ну, просто ловкі там стояти якось такий. Я як там батько, мама наша, звісно, вообще в шоці була, тому що я щось вдивиться, свого вже тримає просто поряд, знаєш, щоб він не споглядав.
Щоб не почав, так?
І просто я ж цілі династії. І ти бачиш кількість роботи, бо дуже велика кількість передач, і в TikTok подивишся, так, скільки роботи за кулісами, щоб щось навчитись зробити з дитинства, вони вчаться, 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 щоб дійти до професіоналізму. Потім дивишся, так легко виходить, перелетів. В принципі, так легесенько, нічого не легесенько, це стільки років роботи за плечима, точно так же, як і розволікати взагалі гостей, щоб дитина посміхнулась і повірила в те, що вона бачить. Це треба немаленький труд пройти і дуже багато років, щоб і сидять, довіряють, і дорослі сидять, довіряють, що тут я вже придумаю маленький.
Ну, от, власне, з того, що у вас зараз багато молодих акторів також цирку. Як взагалі виховуєте оце молоде покоління?
От, я, наприклад, теж дуже довольний тим, що мені хтось колись передавав наш цирковий досвід.
Досвід трошки, так? Угу.
Та його так навчитися просто неможливо. Тобто артист цирку – це сьогоднішня людина. Тобто вона живе в тому часі, в якому зараз ми всі так якби знаходимося. Тобто, і тому наперед щось придумати чи скласти, ну, то просто і важко, і не потрібно. А треба от сьогодні люди хочуть так, значить мають того, то. Чому мрії, от ми всі такі замріяні артисти завжди, тому що в нас все є в мріях. Ми придумуємо, як якийсь там трюк, там, чи ще щось, то все є мрія. Ти мрієш, мрієш, а щоб та мрія збулася, ти її втілюєш. Ти кожен день пробуєш, репетируєш, працюєш над тим, знаходиш моменти. І от так і наші молодь та наша, вони от всі мріють бути великими артистами. Це дуже добре, тому що вони піднімаються до того рівня. І от, дякуючи цирку, особливо тут в Запоріжжі, мені подобається, що дають ту можливість для дітей. Тут прекрасний звук в цирку, чудова озвучка, світло чудове. І артист, молодий особливо, він приходить, він зразу вже має можливість удосконалити свій той номер, не тільки щоб трюк, бо цирк то є такий і не театр, це показати себе не тільки трюк, а ще показати це, як воно є. От,
Так, звісно, все ж завгодно. Ти підсвіточка, підзвучка кожного моменту.
так.
Це як дія, вистава, ось вона навіть в одному акторі, вона ж є. І це сукупність деяких факторів, коли така є можливість, фантазуй, тільки фантазуй і втілюй.
І, до речі, наш запорізький цирк відмічають навіть ті, хто до нас приїжджає. Буквально вчора у Запоріжжі виступав стендапер Фелікс Редька. У нього концертна програма, стендап-програма «Цирк на дроті». І він каже, у Запоріжжі такий гарний цирк. От, тобто він це реально проговорив. Я навіть зняла, в мене є відео.
Не знаю, я, мабуть, що до нашого запорізького цирку, мабуть, з дитинства пам'ятаю.
Він гарний.
Ну, понятно, що я був в дорослому віці в цирку, але цей сам запах, навіть звук, то, що ми кажемо, просто звук, ота тиша, така глибока тиша цієї зали, коли заходиш через ці куліси до зали. І це особливий настрій, він взагалі з самого дитинства сидить, нікуди не дівається і
Я от і зараз відволіклася, на наших моніторах показують якраз виступ цирковий, і я така оп-оп-оп. <laughs> Сергій там щось говорить, а мій фокус вже втратився. О, прибрали, щоб я не втрачала.
не засмучувати, в плані, не відволікати в якийсь момент.
Так. Угу.
Питання щодо гастролюючих цирків. Є таке поняття. Це я для себе буду хочу дізнавати, що до чого. Гастролюючий цирк – це як працює?
Наше життя так поставлено, правильно, що ми не можемо бути на одному місці, тому що, щоб зробити якийсь номер, для того треба дуже багато часу.
Угу.
Це не є один день, не рік, навіть не два. Буває, це дуже багато часу займає.
Угу.
І артист, зробивши якийсь номер там, чи цей, він з ним їде по кругу. Тобто змінюється один артист, другий, змінює один одного.
Угу.
А за цей час, поки він, наприклад, проїжджає цирки там, за якісь там роки, він в той час змінює свої номера. І коли він повертається, наприклад, от як я був вже в Запоріжжі колись, я знову приїжджаю сюди, я вже з новим репертуаром, бо в мене то набирається вже під час їзди.
Угу.
І у нас виходить така, от чому роз'їзна робота, бо театр може один спектакль робити на одному місці, ну, але так само вони переїжджають в другі місця.
Так. З виставом.
А ми повинні так робити, щоб глядач приходив постійно на щось нове.
Угу.
Тобто ми своє зробили, ми веземо іншим глядачам показувати. А другі артисти, ті, що там були, вони вертаються, щоб показати тут. І тому у нас до цирку приходять різного віку люди.
Поміняли репертуар для глядачів.
Старші приходять, щоб згадати, кажу, молодість свою, а молодь приходить, щоб побачити щось цікаве, нове.
Угу.
І артисти так перевозять ото все нове <laughs> завжди.
Просто це ж який процес взагалі переїхати, да, з виставою такою?
Зараз важко.
Мені здається, так, це важко приїздити, особливо зараз.
Зараз дуже важко є це, дуже там, всі ми розуміємо чому, але ми на то не звертаємо уваги.
<laughs> Ми їдемо. Ні, просто як побачиш в фільмах, да, в фільмах же це виглядає, ну, там, фантазійне, да? Цілий там 17 вагончиків їде, щось іще, такий цілий потяг там чого.
Гарний потяг такий.
Да, так. Ну, в чомусь десь схоже, бо така ж сімейна родина. Фактично, всі один одного знають у вас від маленька до велика.
Так.
Теж вагончики теж їдуть.
І вагончики теж їдуть?
Так, так. Так.
Я ще, слухай, я все...
Твоя мрія здійснюється.
Я майже все знаю. Так, а бувають виступи, наприклад, в цирках, які як вуличні, як шатер, як це вірно називається?
Так, шапіто,
Том.
Шапіто, так?
Там.
так. Зараз от шапіто у нас теж так само в Україні їздить, ну і за умов всіх, які складаються, то зараз не дуже так.
Угу.
Ми зараз більше перекваліфіковуємося, не то, що більше, а просто частіше ми використовуємо сцени.
Угу.
Тобто є зараз містечка маленькі, де, от, наприклад, під Запоріжжям, так вони, ну, із складених умов доїхати не можуть
Аби все ж таки була
Так.
сюди.
безпекова ситуація у вас під час.
Та. І от за того ми, артисти, виїжджаємо туди.
Угу.
Тобто, та, ми теж, нам то не дуже легко є, тому що змінювати нам теж не важко. Але ми їдемо туди, щоб і там теж з радістю нас приймають і дивляться нас на сценах. Ну, і таким методом ми все одно є постійно близько до глядача, глядач до нас.
Я відколи ви прийшли, хотіла запитати, чи важко взагалі робити ці фокуси? Бо я дивлюсь на той реквізит, дивлюсь.
Фокуси, я не думаю, що їх важко робити, правда? От пані якраз займається фокусами в основному.
Це, я думаю, що то фокуси самі робляться. Вони самі, то ж фокус.
Ні, просто сама по собі ілюзія будь-який вік, коли дорослішаєш, ми ж дуже часто на заходах і взагалі ну, десь присікаємось з людьми, які вже такі суворі, я їх називаю, які... Що ти можеш, чим зачаруєш?
Скептики.
Да. І, наприклад, стоїть, ну все одно ж, як дитина, людина є людина, все одно цікавість. І ілюзія якась проходить, може ілюзіоніст, що хтось показує, що то. Так, ага, давай ще раз. Тут раз, раз, що там, наприклад, показав.
Я зрозумію, як це, так?
Щось там підглянути.
Так, я все зрозумів, це так, а воно там не так. І все одно раз, раз зацікавився, і от дитинка прокидається десь, і посмішка прокидається, і все, і ти стоїш щасливий, бо ти все набагато простіше в житті, отримаєте радість від того, що дає.
Дозволив себе надурити, називається.
Да, і
Інколи от в випадку реально циркової майстерності це класно. Отут можна дійсно собі дозволити себе надурити.
можна розслабитись трошечки, отримати задоволення, якщо...
Ми за цим туди йдемо.
Да? За цими емоціями?
Ну, а за чим?
Коли ти останній раз була в цирку?
Ну, останній раз я була в цирку вже також під час війни.
Да, ходила, да?
Так, ми, ну, знову ж по роботі, <laughs> правда, ми знімали, але так було.
Угу. Так, ну просто ми розмовляли.
Ну, і насолоджувалася виставою.
Ну, тому не можна насолоджуватися неймовірно. Немало гостей приходить, так, на вистави.
Так.
Приходять. Богу дякувати, приходять, так.
Майже повна зала, це з увагою на взагалі весь час, але саме приміщення захищене і все, що проходить, вся вистава з дотриманням правил безпеки, звісно, це там під повним контролем, тому в тому плані не переживайте і запрошуємо, звісно, на вистави.
Так. Так. Повністю. Повністю. Так.
Чи можна, як думаєш, невеличкий бліц?
У тебе хвилинка на нього.
У мене хвилинка на бліц.
Так. Я чекаю.
Я такий підкаблучник, понимаєш, і дома, і тут. Там команда, і просто... Там одна людина, Женя є у нас... Статний хлопець, який може мене... Пробач, будь ласка, звісно, ля-ля, дай.
40 секунд.
Так, найважче в цирку.
Найважче в цирку. А що найважче в цирку є?
Чи є щось найважче в цирку?
Знайти себе.
О.
Так, і грузик для куліс. От, мабуть, <laughs> дві речі, які...
Ну, то точно.
Так, якщо б не робота в
Беріть собі до Сергія.
Але загубитися важко в цирку, бо він круглий.
цирку, то що? Загубитися важко в цирку?
Він круглий, не загубишся.
Просто покрутись вийдеш, обов'язково хтось знайде.
Так, по-любому.
І так, <laughs> якщо не робота в цирку, то що?
Це для мене.
То робота в цирку.
Все одно, да?
Так.
Таке прям в душі, це призвання. Так, життя це?
А от життя – це цирк.
Рух, сміх, життя – це життя.
<laughs> Так і є. Питання від Полі. Якщо одна книга, то яка?
А що всплило?
Якщо одна книга, то яка?
Наприклад. Яку б книгу, от яка б просто в пам'яті одразу?
Ну, якщо так чесно сказати, я люблю книжки про природу. Тобто я в основному природні книжки, по так, звірі, от таке, то люблю просто читати.
Так? Детективи, ні?
Детективи, <laughs>
Це більше до мене.
Да?
так, це.
О!
Так, ось ми і знайшли цей момент. Так, є звичка, яка заважає в роботі?
Страх.
Сумотоха, сумотоха.
Не треба.
Невпевненість і страх.
Цього не треба.
Не треба.
Не можна.
Дотримуватись, переживати, і тоді все буде гаразд. Так, у дитинстві ким мріяли стати, так просто риторично?
Я зразу клоун.
Да? Да?
Я взагалі-то я мріяв бути космонавтом, але розумів, що того не буде. <laughs> Я вирішив, думаю, то я ліпше зроблю те, що я зможу.
Просто коли ми взагалі кажемо про клоунів, то з дитинства ми сприймаємо як веселу людину, але клоун то людина міцної такої професії, дуже складної, бо дуже багато клоун вміє одне, друге, інше, третє, 750 мільярдів навиків, навичок. І це ти дивишся, наче все таки має бути. Весела людина, все вміє і жартувати, і щось кувиркатись, і щось переробляти руками, показувати якісь там приколюхи.
Отак от він ваші складні елементи назвав щось кувиркатись.
Це правильно, правильно, <laughs> правильно.
А ти думаєш легко? А ну, сальтуху давай, покажи.
Ні, я впевнена, що це якраз таки дуже складно.
А я після ефіру тобі покажу сальто назад. До речі, поки лікарі далеко не пішли, <laughs> ми не відпускали, ми це
Якщо завтра Сергія не буде.
Я дуже довго, бачу, дуже довго застановився, ким я все-таки в цирку би був.
зробимо.
Тому що коли я мріяв про цирк, чесно, мріяв з дитинства.
Угу.
З першого разу, як мене батьки привели в цирк, все.
Угу.
От як ви кажете, теж мені запав той запах цирку, та атмосфера вся така, ух, той купол величезний, то все, то воно заворожує просто.
Вражає, вражає. А
Захопив і не відпустив це.
І коли я вирішив вже все, я точно буду в цирку, але в мене такий характер, що я буду жонглером.
так, так. Угу.
5 хвилин пожонглірував, получилося, буду акробатом.
Щось треба, щось треба.
Як ви кажете, щось зробив, так вже хочу бути ще кимось. І тоді я зрозумів, що я не зможу так, отак. Тільки клоун може так. І тоді, так.
Все і одразу, і вміти, і знати.
І я тому вирішив.
Щодо реквізиту, який ви принесли з собою, чи можна хоч якось використати його, і ми спробуємо погрузитися в цю атмосферу, так?
Хоч щось побачити.
Ми з радістю.
Ой.
Ми користуємося нашим службовим
Саме інтересне,
Да.
положенням.
що найбільше діти люблять дивитися фокуси.
Ага.
Чому? Вони їх хочуть розгадати.
Звідки?
І, так?
Так, ви на початку говорили, що вам цікаво завжди наблюдати за фокусами.
Так.
От ми зараз будемо дуже близько біля вас показувати, а потім я вас запитаю, чи ви хоч щось розгадали.
Так. Добре.
Ого.
Я все, я все.
Це для вас буде загадка.
Все, я дивлюсь, все, я не відволікаюся, я максимально напружений, не кліпаю.
Він не кліпає.
А людина кліпає 2-10 разів.
Ось.
За скільки?
Так.
За хвилину.
Ого.
Мабуть, так.
Нам може відсісти чи як?
Так.
Ні, дивіться.
Якщо вам так зручно відгадувати, то...
Так.
Паличка. І тут раз, два.
Це мені? Дякую.
Маленький сюрприз.
Так, я окремо відкрив вам таємницю, що нас споглядає дуже багато тисяч народу, і всі дивляться, наші глядачі через камери, а у нас тут ВІП вистава, тому я вас попрошу так розвернути, щоб бачили всі, а то ми занадто...
Так.
Да?
Треба,
Нічого немає.
Ага.
можна помаліше показувати, щоб всі могли розгадати.
Так.
Ну, це, звісно. Так. Ти розумієш?
Отак кольори міняються.
Бачиш, що відбувається взагалі?
Точно немає.
Оце ні. Я... О. О. А зараз буде мій любимий фокус. Я люблю його показати. Бачите, нічого немає.
Так.
Взагалі. Пустота.
Я так близько ще не бачив таку ілюзію. Ну.
Тепер уважно. О.
О!
Так, в тебе долоні свободні, давай. Оплески мають бути.
А я зависла.
Круть! Це ага, зачарована?
О!
Сидиш?
Так.
І от такі маленькі фокусички.
Дуже вам дякуємо.
Такі.
Так, а ну повертаю. Так, оплески, оплески, оплески. І ви знаєте, ну круто, це і вражає, і я думаю, що буде цікаво і маленьким, і дорослим. І це вся вистава більше години проходить, так?
І це лише маленька частина.
За часом дуже багато що можна побачити, а ми побачили хвилинку.
Так, так.
До того вперше в житті з VIP місця. Розумієш, що як це...
Ми ще тобі дозволимо реквізит зібрати.
Дякую вам. Велике. Мене все дозволяє. Я всі продукти збираю, всі порізали. Я все. Так, сідайте, повертайте.
Присідайте всі, а то ви так. Я нічого не розгадала. Особливо це витягування. Я така, як?
Взагалі про хто? Це магія, це чудо. Ти Гаррі Поттера читала, читала, ти знаєш, що магія все існує.
Звісно.
Просто навіть якщо ти раптово, і взагалі в житті дізналась якийсь секрет, то він і живе до того моменту, поки ти не розказуєш.
Поки не розкажеш.
То сиди, мовчи, якщо наче щось знаєш.
Та мовчу.
Я нічого з того не знаю.
Так я не знаю.
Зараз є ж ті передачі там в інтернеті, в Ютубі, там ведуть, як розкривають фокуси, і вони тим думають, що не нашкодять там артистам.
Як розкриває.
Так, на це, звісно, не так, тому що глядач, який вже то подивився, там, що а я вже знаю як, то він йде подивитися тепер, а дійсно чи так?
Угу. Як воно виглядає?
І так, але так суть такого, що то один і той самий фокус має дуже багато секретів. Тобто такі секрети, які вони передаються тільки з покоління в покоління, і ще саме, як ти його зробиш, тобто подача
З покоління в покоління. Подача.
Дуже вам дякую.
самого фокусу.
Взагалі дуже дякуємо за те, що прийшли в гості. Ми будемо з вами потрошку прощатися, тому що це було неймовірно.
За те, що ви нас здивували. Ой.
Ми побачили шоу, ми побачили взагалі ілюзію, здивувались, але ще більше побачити і здивуватись можна буде тоді, коли прийдете в гості до наших акторів,
Запорізького цирку.
Ми
А ми з
наших артистів
всіх
задоволенням будемо
до Запорізького.
запрошуємо.
чекати і будемо раді, якщо ви прийдете.
Це один-один.
Дякуємо вам ще раз.
Дуже дякую вам. Нехай щастить, було мирно, було тихо і дуже багато щасливих, радісних глядачів в залі біля арени.
Запрошуємо.
Дякую.
Чекаємо всіх, чекаємо.